Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною традиційно Андрій Вігірінський, з яким ми щодня оглядаємо найважливіші новини міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Привіт, Фаріда. Доброго дня, дорогі глядачі. Ми повернулися.
Сьогодні ми обговорюємо теж дуже таку цікаву новину. Прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан просить, точніше, палату попереднього провадження видати ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїля і міністра оборони Ізраїля, а також ще кількох лідерів Хамасу, разом із ними за воєнні злочини, які вони скоїли. І от виникає цікаве питання, що стало причиною такої риторики, бо про видачу цього ордера говорять, не перший раз, хоча розмови почали з'являтися нещодавно. Я собі як думав, що могло стати причиною цього, то перше, що мені спадає на думку, це як просто інструмент впливу, умовно. Ізраїль попросили один раз, попередили не розширювати бойові дії, Ізраїль не погодився. Спробували інакший механізм, давайте обмежимо їм, наприклад, доступ до озброєнь, або не будемо надавати там важливого озброєння, щоб Ізраїля не було чим наступати. Не спрацювало, і тут з'являється оцей міжнародний ордер, прохання. Чи можна його розцінювати як інструмент впливу на Ізраїль з метою недопущення розширення ще більше бойових дій? І чому саме в хід іде суд, якщо це так?
<clears throat> Ну, уже на стадії, коли прокурор Міжнародного кримінального суду звернувся до палати попереднього розгляду, як інструмент впливу розглядати не можна. Тобто ми можемо в політичній риториці говорити про певний розворот, да, ну, типу, анонс події, загроза, а потім от щось спрацювало і політичне там крило кудись розвернулося. Юриспруденція працює трошки по-іншому. А тим паче кримінальний процес, бо кримінальний процес, ну, володіє, і це одне із ключових вимог до будь-якого кримінального процесу, це дотримання процедур і алгоритмів. І якщо вже зібрані докази, а докази зібрані, і прокурор вирішив, що є достатньо підстав для того, щоб оголосити в розшук, то він уже назад цю ситуацію, ну, відмотати не може. Тобто він уже офіційно звернувся, направив документи, відправив документи, ну, сформував клопотання, і далі суд уже розглядає і каже, типу, або є, або немає. І якщо ми, ну, підстави для того, щоб оголошувати в розшук. І якщо ми на от моменті нашої там мисленнєвого процесу допускаємо, що суд під впливом, там, допустимо, погроз Майкла Джонсона про можливість застосування санкцій по відношенню до інституції змінить своє рішення, то це дорівнює обнулення взагалі Міжнародного кримінального суду, як того, який є безпристрасним, і того, який повинен дивитися на ситуацію об'єктивно і всесторонньо. Суд не створює скандали. Це, ну, знову ж таки, міфи, це, ну, дурні стереотипи, які сформовані в людській свідомості. Для чого створений Міжнародний кримінальний суд? Саме от в такому форматі. Кому він підзвітний, якому уряду? Ну, судова гілка влади, вона завжди незалежна, вона повинна бути незалежною.
Якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, то він є незалежним від будь-якої країни. Тобто, ну, суть такої інституції, чи суть взагалі міжнародних судових інстанцій зводиться до того, що вони дистанційовані від будь-якого уряду будь-якої країни. Вони існують за рахунок визнання міжнародного договору про приєднання, допустимо, до Римського статуту чи будь-якого іншого, да? Виділення фінансів на утримання цієї установи. Але ні один політик не може зустрічатись з суддею, прокурором і казати: слухай, а сходи от на ото підприємство чи в ту країну десь подивись, там точно щось є, і от давай, давай, давай замутимо якийсь ордер, ну бо мені це треба. Ні, міжнародна судова інстанція існує для того, щоб в ключових чи надзвичайно важливих справах для світової спільноти і для людства виносити об'єктивні, всесторонні, неупереджені, незаангажовані рішення. Чому і ордер, в даному випадку, коли були перші чутки про можливе ордер, ну, можливе висунення ордеру на арешт НЕТАНЬЯГУ, прем'єр-міністру Ізраїлю, да, там не було згадок про Хамас. Ну, тобто, було просто про те, що от, о, НЕТАНЬЯГУ, а як же ж так, і так далі. А зараз же ж, ну, прокурор вийшов з заявою про те, що підготував симетричні запити на арешт і терористам, да, і уряду. І там різні склади. Ну, тобто, він, ну, кожному із них, кожному із суб'єктів, да, інкримінується абсолютно різне кримінально карані діяння. Тобто, якщо ми говоримо про Хамас, це тортура, мордування, утримання цивільних осіб в, скажімо, нелюдських умовах, сексуальне насильство, приниження гідності і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо про Ізраїль, що інкримінується міністру оборони і прем'єр-міністру Ізраїлю, а там теж очевидні речі, ті, які Ізраїль не приховував. А вони зводяться до блокування міжнародної гуманітарної допомоги. Вони не створили коридор і не надали можливості постачати відповідно гуманітарну допомогу. І це факт. Вони цього не заперечують, вони більше того в офіційній риториці це підтверджували. А це, в свою чергу, призвело до страждань і насилля по відношенню до цивільного населення. Цивільного населення палестинського, да, ну, чи держави Палестини на території сектору Газа, і, як наслідок, смертей, страждань, мордувань і так далі, і так далі. Тобто, тут мова не йде про те, що всі вчинили одинаковий злочин. Злочини різні. Мова йде про дві сторони, які приймають участь у війні, але право міжнародне, воно таке. Воно не дивиться на те, на чиїй стороні правда в конфлікті, хто був жертвою, хто став агресором. Воно усвідомлює міжнародне право і взагалі будь-який аналіз. Він усвідомлює факт порушення, ну, допустимо, суверенітету, територіальних кордонів, хто здійснив перший напад і так далі. Воно не ці обставини розглядає. Компетенція Міжнародного кримінального суду зводиться, да, до розслідування і виявлення, і доведення вини, якщо є відповідні підстави, да, щодо вини осіб, які, можливо, вчинили злочини щодо, ну, проти людяності, злочини агресії, чи, скажімо, порушили міжнародне там гуманітарне право. Ну, Все, ну тобто є право, є міжнародне право. І ніхто не існує індульгенції, яка б звільняла від його порушень. Навіть якщо на твоїй стороні правда з точки зору того, що ти жертва в цьому конфлікті. І, ну, Міжнародний кримінальний суд же ж, ну, нормально артикулює, що ми розуміємо всі обставини, пов'язані з 7 жовтня 2023 року, що хто здійснив напад. Але при виборі методів і способів ведення війни сторона будь-яка конфлікту повинна дотримуватись міжнародного гуманітарного права. І тут не може бути виключень, типу, ну раз це Ізраїль, то, типу, ми закриємо очі на порушення міжнародного права. Воно не суб'єктне в сенсі, воно не має виключень, знаєш, оцей хороший, а цей поганий. До цього право застосовано, це ж буде тоді вибірковість, да? Це порушить принципи правосуддя. Тому от ці всі політичні заяви і оцінки, да, які стосуються того, що це скандал, як можна, Ізраїль жертва, що ж ви таке робите, а ми тут на вас санкції накладемо. Це ж все, ну, фактично заперечення міжнародного права. Ну, насправді це катастрофічна ситуація, коли політики такого рівня, допустимо, як Джонсон чи представники там Сполучених Штатів, дозволяють собі схожого характеру висловлювань. Катастрофа для міжнародного права. Не, ну, бо вони пропонують дивитись на ситуацію під якимось кутом зору, не об'єктивності, а от суб'єктивним кутом зору, там, ізраїлоцентричним. Ну, але тоді виникне питання, ну, а арабоцентричний погляд, він же ж у вас теж в країні існує. Ну, араби ж теж існують. Да? І начебто рухи протестів теж говорять про жорстокість поводження ізраїльтян. Так що, вони якісь не такі, другосортні, третьосортні, менше прав мають. Да? Тому право, воно завжди існує в певній категорії об'єктивності. І коли, повертаючись до твого там першого питання, да, чи можна це вже сприймати як елемент тиску, ну, воно повинно закінчитись процедурним рішенням, розгляд клопотання прокурора Міжнародного кримінального суду. Або видачею ордера, або не видачею ордера. Не видача ордера не означає, що він зупинить чи припинить своє розслідування. Він його продовжить з урахуванням того, на що вкаже суд. Суд може вказати на те, що, допустимо, доказів недостатньо. Може вказати на те, що там порушений порядок їх збору. Може сказати, що треба, ну, що є різні обставини. Але я чомусь думаю, що, ну, скажімо, так чи інакше, якщо фабула і кістяк уже сформовані, то для НЕТАНЬЯГУ і міністра оборони це лише питання часу. Тому вже назад ситуацію відмотати, ну, типу, не так, щоб просто.
А ти, до речі, сказав, що Сполучені Штати, там, здається, журналісти Axios про це писали, що якщо врешті Міжнародний кримінальний суд видасть ордер, то Сполучені Штати готують відповідь у вигляді законодавства. Вони там посилалися на свої джерела в різних партіях, бо нібито це двопартійне рішення було і так далі. А якою ця відповідь взагалі може бути?
Ні, та ніякої. Ну, НЕТАНЬЯГУ на території Сполучених Штатів. Ну, дивись. Знову ж таки, наш світ сьогодні знаходиться якраз в боротьбі, ну, тобто глобально, якщо вивести цю всю ситуацію, яка існує сьогодні на планеті, да, в якесь узагальнення, знаходиться в боротьбі того, що ми або співіснуємо всі на базі міжнародного права, або ми співіснуємо на принципі там світу, побудованого на правилах. Причому правила, які не весь світ влаштовують. Правила, які включають в себе можливість екстериторіального застосування законодавства. Ну, це уяви собі, що Україна, не задовольнившись виключно там рішенням Міжнародного кримінального суду про затримання, арешт Путіна і кого там, їхньої омбудсменки з питань дітей, не? Каже, ми запровадимо санкції. Ну, от виходить там ранньої версії Олексій В'ячеславович Данілов і каже, коротше, якщо не видасте ордер на арешт Медведєва, Патрушева, Бортнікова і, допустимо, Герасимова разом з Шойгу, то ми на вас запровадимо санкції. Ну і, типу, вся світова спільнота дивиться, каже, типу, а ваші санкції якийсь вплив на нас мають? Ну, типу, ви можете своє законодавство поширити на нас? Ну, це називається принцип екстериторіальної дії права національної, ну, країни на інші країни, де воно не визнається частиною законодавства. От Сполучені Штати цим зловживають, насправді. Вони приймають в себе білі документи, ну, які мають відношення до внутрішнього суверенітету інших країн. Все, що вони можуть зробити, да, ну, допустимо, засудити. Це от політична резолюція з оцінкою. Це дурниця. Це все рівно, що заява, яка прозвучала там з трибуни. Що вони можуть ще зробити? Вони можуть, допустимо, застосувати санкції по відношенню до суддів і прокурора. Ну, оце вже буде скандал, коли чиновники найняті, да, з репутацією, які забезпечують дотримання Римського статуту, да, і в цілому, ну, Міжнародний кримінальний суд, він же ж виник не просто так, да, це ж теж один із спадків Другої світової війни. І його завдання, воно теж доволі специфічне і вузьке, да, що окремі злочини, такі злочини як характеру геноцид, да, чи дотримання правил і звичаїв ведення війни, ну, вони є неприпустимими з точки зору подальшого повторення і застосування. І за їх роботу, направлену на те, щоб забезпечити мир, безпеку і правозастосування і потенційно притягнення винних осіб до відповідальності, кажуть, а ви в Сполучені Штати не в'їдете, і активи ваші заморозимо. Ну, це ні на яку рамку, типу, здорового глузду не налазить. Але це те, що можуть зробити Сполучені Штати. Вони не можуть вийти з Римського статуту, бо вони його ніколи не ратифіковували.
Вони не можуть обмежити фінансування, ну, бо вони не виділяють фінансування на діяльність. Да? Вони можуть дати політичну оцінку і можуть взяти свої санкції і сказати, от санкції. Вони можуть прийняти біль, в якому закликати, ну там, чи рішуче засудити будь-які дії, пов'язані з можливим виконанням ордеру Міжнародного кримінального суду, да, по відношенню до цих осіб. Може бути таке, ну, але знову ж таки, принцип, який буде брати гору з точки зору права, принцип верховенства там, умовно, закону, яким є міжнародне право, а в вигляді Римського статуту, який ратифікований всередині там 124 країн, да? Чи принцип біля Сполучених Штатів, який в тебе не ратифікований, який відношення до тебе немає, ти маєш просто підкоритись. Тобто країни суверенні, вони не сильно будуть дивитись позитивно на цю історію. Але Штати цим зловживають, і це факт. Ось, тому, ну, мало що вони можуть зробити, крім того, що здійснюють зараз тиск на Міжнародний кримінальний суд. А більше того, що в цій всій ситуації відсиджується і відмовчується Росія. Тобто, то це от теж один такий момент тонкий, да, який стосується того, що якщо суд прийме рішення про невидачу ордеру на арешт, Росія і Китай, і країни глобального півдня, і БРІКС, і цілий ряд інших країн скажуть, ну, Міжнародний кримінальний суд, ми вам давно казали, що це політично керована інституція. І на фоні заяв, які зробили Сполучені Штати по НЕТАНЬЯГУ, на фоні рішення, яке не було прийнято, це лише черговий раз підтверджує те, що не існує Міжнародного кримінального суду, він дискредитований, він не вартий нічого. І саме головне, що частина країн на планеті Земля це рішення підтримують.
Ще просто відколи Путіну видали ордер на арешт, ми розуміємо, що з того часу нічого особливого для нього не змінилося. Тобто він може їздити надалі в свої закордонні поїздки, просто вже значно обмежуючи там, ну скажімо так, встановлюючи собі певні ліміти на відвідини тих чи інших країн, розуміючи, що в одній його затримують потенційно, в іншій ні. Хоча це теж буде залежати від рішення кожного окремого політика, а не від того, ратифікували вони Римський статут чи ні. Хоча він якби їх, ну не те щоби зобов'язує, просто так пасувало би, скажімо, затримати. Але видача ордеру на НЕТАНЬЯГУ, на міністра оборони, на представників терористичної організації Хамас, там, на їхніх лідерів і так далі. Чи це щось змінить загалом, в принципі, якщо вони можуть теж бути невиїзні?
Ну, якщо ми говоримо про бойові дії, ні, нічого не змінить. Ну, тому що Ізраїль заявив про те, що вони інформацію прийняли, але, типу, вона ніяким чином не впливає, не зупинить безпосередньо хід операції в секторі Газу. Хамас засудив, ну, але їх роль, пробач мене, така специфічна. Вони зараз на позиції обороняючихся і, власне кажучи, їх не особливо чують, тому що хто? Вони не є суб'єктом міжнародного права. Ну, це теж треба розуміти. Тому ми говоримо про довгострокові наслідки. Ті довгострокові наслідки, які стосуються безпосередньо вже репутації чи реноме самої інституції. А якщо простіше, то всієї структури міжнародної, яка сформувалась після Другої світової війни і яка руйнується. Вона або руйнується, або, типу, залишається, і всі її визнають. Ну, так само, як і ООН. Ну, Ізраїль не виконує ні одної резолюції ні Генеральної асамблеї, ні Радбезу ООН. Ні по припиненню вогню, ні про деокупацію території. Нічого не виконують. Ну, от, взагалі. Ну, так само він не буде виконувати, очевидно, в силу того, що не ратифікував Римський статут, да, не буде видавати Нетаньягу. З приводу того, що може зробити, да, ну, суд. Нічого, в нього немає поліцейських підрозділів, в нього немає підрозділів, які здійснюють розшук. Він, ну, так засноване міжнародне право. Ну, на принципі, договори повинні виконуватись, да? А раз договори повинні виконуватись, то якщо ти ратифікував, то там написано положення, що якщо в тебе з'являється людина, яка розшукується, то ти, як суверен, який відповідає за свої зобов'язання перед міжнародною спільнотою, безпекою всього, типу all mankind, да, всього людства, ти повинен видати цього суб'єкта. Але ти абсолютно спокійно можеш цього не зробити. Сказати, що, ну, ця людина володіє політичним імунітетом. І все. І ми не будемо видавати. І, власне кажучи, тому ми і говоримо про те, що Міжнародний кримінальний суд в цій ситуації просто виконав свою роботу. А от на виконану ним роботу уже нашаровується політичний підтекст, який насправді може його дискредитувати, цей суд, і взагалі дискредитувати саму міжнародну судову систему в частині, скажімо, ну, права, яке покликане тримати в рамках якісь механізми ведення війни. З цікавого, що вчора прочитав, що дружина Джорджа Клуні, її фонд, був безпосередньо причетний до документування, ну, чи збору доказів, які використовував, скажімо, прокурор Міжнародного кримінального суду для визначення наявності чи відсутності вини, чи ознак вини в діях як службових осіб чи посадових осіб Ізраїлю, так і, власне кажучи, терористів з Хамасу. І це вже там така сенсація в Сполучених Штатах. Ох, і обраниця Джорджа Клуні, вона була залучена до цього процесу, і да, вони дали висновок, що там є склад. Ну, знову ж таки, бачиш, відбувається накладання, типу, якогось цього асоціативного ряду адвокат чи юрист і його клієнт. Ну, тобто вона очолює фонд, який надає допомогу. Ну, і в тому числі правову допомогу. Ну, і, відповідно, функціонує безпосередньо там на території, де забезпечується гуманітарна допомога, ну, по палестинцям. Да?
І до неї звернулись на надання висновку, надання фактів, які задокументовані. І навіть тут уже починають, знаєш, так, дивитися на цю людину, надала, то ти що, проти Ізраїлю? Ну,
Це у світі дуже різко сприймається.
да. Ну, тобто, ага, значить, ти от відразу проти сіоністського режиму, ледь Іран не підтримуєш, і, скажімо, і всі інші речі. Ну, насправді, як би боляче це не було робити, тому що війна – це завжди купа емоцій. Війна – це завжди втрати, війна – це завжди емоційна складова, вона домінує, особливо коли стосується сторін і цивільних осіб сторін. Но судовий процес, він завжди повинен бути беземоційний. І розслідування так само беземоційне. Інакше ми повернемо, ну, скажімо, весь процес еволюції кримінального процесу і суду ми відмотаємо приблизно до, знаєш, винесення вироків за внутрішнім переконанням. Таким, типу, вроді винен, чи вроді не винен, вроді треба, чи вроді не треба. Ну, ніхто, дивись, зі сторони про це говорити можна, коли ти сторонній глядач. А якщо ти учасник, а ще не доведи Господь той, по відношенню до кого виносять рішення, то ти, типу, сильно протестував. Але людям не властиво ставити себе на місце учасника. Ну, таке буває.
Давай тоді підсумуємо по МКС. Його рішення, точніше, можуть бути введені в силу через десятиліття після скоєння злочину. Це по-перше. По-друге, сучасний світ і сучасні технології дозволяють документувати будь-які військові злочини, ну, набагато швидше, ніж це було раніше. Але це все одно займає дуже тривалий процес, поки їх розглянуть і так далі. І виходить, що суб'єкти, проти яких виданий оцей ордер, вони можуть банально не дожити. Ну, умовно, Путіну 70 років, Нетаньягу теж не молодий, йому, здається, поза 60. Відповідно, поки вони зберуть ці докази, поки вони притягнуть їх до відповідальності, розгляд справи теж не триває день, тиждень чи місяць, він теж може тривати дуже довго, то чи є сенс в цьому?
Ну, сенс є. Сенс ціннісний. Знаєш, тут, знову ж таки, ми ж переходимо із ну, з однієї сторони, міжнародну політику ми оцінюємо з точки зору цінностей, а з іншої сторони, з точки зору дійсності, да, і реальної політики. Того інструменти міжнародної політики, такі як суд, да, вони відображають ціннісну складову. Наднаціональний орган, безпристрасний, який здійснює об'єктивний розгляд і притягнення до відповідальності. Те, що він не дієвий, у нього немає своїх оперативних підрозділів, він не може функціонувати поза межею волі тих, хто видав тобі за особу, яка розшукується, чи тих, хто не видав, то він трохи недієвий, не говорячи про терміни розгляду і процедури і так далі. Але він існує, тобто він залишає і зберігає за суб'єктом право на захист. Ну бо, скоріш за все, можна про це говорити, що в справах, які стосуються злочинів які вчинені проти людяності чи, скажімо, міжнародного гуманітарного права, якщо віддати можливість відправляти правосуддя потерпілій стороні по відношенню до агресора, то там, типу, будуть трохи перегини з забезпеченням права на захист. Ну, в силу об'єктивних причин, да, країна, яка постраждала від військового вторгнення, коли їй в руки попаде військовий злочинець, там може бути ситуація з Каддафі, да, ну, трошки схожа. Самосуд чи, скажімо, приведення, ну, без процедур, відповідно, виконання вироку безпосередньо, да, чи обвинувальний ухил при відправленні правосуддя. Тому ціннісно він потрібен. Чи він є ефективним і приводить до результату? Ну, з точки зору якихось судових рішень, які стають частиною, ну, що теж важливо, да, частиною джерел права, практики практичної, да, для науковців і дослідження науковцями, для історичної достовірності, тому що суд в основу ставить факти, а не припущення. Да, це важливо. Але чи забезпечується от оце бажання покарання, типу, і бажання, скажімо, ну, помсти? Ну, не так, щоб відразу. Ну, тобто це не про це. Я тобі більше скажу, що якщо особи з Хамасу, щодо яких буде виданий ордер на арешт, якщо він буде виданий, і якщо він буде, потраплять в руки Цахалу, я вкрай маловірогідним вбачаю, що вони взагалі задумуються про те, щоб не відправляти сам правосуддя в межах національної системи, ну, судової в Ізраїль. І типу скажуть, ні, ну там же ж їх розшукують Міжнародний кримінальний суд, напевно, давайте ж відправимо, щоб воно було от більш очевидно. Ні, вони відправлять це правосуддя самі. Ну, в рамках своєї національної системи, судової національної системи. Тому, як ціннісна структура, він існує. Коли виносять рішення, вони, в принципі, безцінні з точки зору і грошей, витрачених на функціонування, і там змісту, який в них відображається. Да? З точки зору, ну, порівняння з національними судами, взагалі порівняння не йде. Тому зовсім інші злочини, зовсім інший характер доказування, все зовсім інше. Ну і кількість справ зовсім інша. Ну, чи позбавлено, чи не позбавлено сенсу, ну, якщо є функціонал, який ти повинен виконувати, і ти встановив чи здобув докази достатньо для того, щоб говорити про наявність вини, то як заплющити на це очі того, що, ну, мені Бібі подобається, ну, це навряд чи було б чимось нормальним.
Ну, зрештою, все, що нам лишається, це поки що спостерігати за цією ситуацією. Може, вона дійсно до чогось кардинально важливого призведе, може стане, скажімо так, прецедентом, який призведе до пришвидшеного процесу притягнення до відповідальності тих, хто дійсно причетний до скоєння воєнних злочинів. І якщо це дійсно так, то ми будемо тому дуже раді, бо ми теж маємо одну особу, яку пасувало би притягнути до відповідальності, бажано якомога швидше. Андрій, я тобі дякую за розмову, дякую, що знайшов час поговорити.
Безперечно.
Ми з тобою надовго не прощаємося, бо зустрінемося уже завтра, і глядачам кажемо теж до зустрічі, тому надовго нас не забувайте.